Одного разу багатий юнак запитав Ісуса Христа, що доброго я маю робити для того, щоб успадкувати життя вічне? Думаю, кожен з нас бодай раз в житті задавав це запитання Богу. Хтось намагається зробити якомога більше добрих справ, інші працюють над собою, намагаючись стати досконалими. Відповідь, яку дав Ісус юнаку, здивувала навіть апостолів. Спаситель відповів йому: неможливо це людині, але Богу можливо усе. Скільки би ми не робили добрих справ, їх завжди буде недостатньо. Як би ми не працювали над собою, навіть самий маленький гріх уже робить нас грішниками. Спасіння дається нам по Божій благодаті через жертву Ісуса Христа, яку Він явив на Голгофському хресті. Спасіння – це подарунок. Усе, що вимагається від нас, це покаятись у своїх гріхах, зректися їх і слідувати за Господом. Спасіння – це не від нас. Спасіння – це від Бога. Спасіння дається нам безкоштовно, але за ним потрібно прийти.